Вітаю, друзі! Я так собі, знаєте, подумав і прикинув, що, мабуть, все-таки раз в тиждень буде виходити відос із набіркою, нарізкою такою різних робіт. То, що, скажімо, багато з яких відео вже були на каналі, і розжовувати примітивну роботу нема смисла. Але побачити кожен раз щось нове і, і тим паче замовнику конкретно побачити шматочок своєї роботи досить цікаво. Давайте почнемо з такої примітивної, здавалося б, роботи, але, <clears throat> але треба зробити її так, як треба. Маховик із мотоблока, на нього треба встановити вінця, здається, від Волги, навіть маховика привезли для примірки. Ще легша робота. Тут якими варіантами можна зробити? Можна взяти великим трьохкулачковим патроном чи чотирьохкулачковим, не принципово. Взяти за обратні кулачки, так, добре, бо тут не точена поверхня. І проточити, але тоді нема гарантії, що воно буде чітко, бо я бачив маховики, які б'ють. Тобто мене не цікавить воно, моє діло проточити під вінець. Тому я вибираю проточку на оправці. Підібрав вже таку оправочку, сорок п'ятий діаметр. Зараз поставимо, зімітуємо той конус і нап'ялимо маховика. Зараз тако розвернемо каретку, на око поставимо, так. І почнемо вгадувати той вугол. Тут нема смисла мені щось там ставити, обкатуватись індикатором. Мені достатньо зробити, аби воно плотненько знайшло собі більш-менш, так? І то не буде з'єднання постійне. Головне, щоб не було биття.
І от коли воно надіте вже на проточений конус, то воно наверняка не має биття. Ну, поверху шків і так немає биття, гарно йде. А ота виямка, якою можна було б брати за малі кулачки, то вона трошки б'є. Ну і отут не середня частина, понятно, що гатить. От я включив обороти десь шістсот, станок не трясеться, вібрації ніякої нема. Ось і настав ваш зоряний час. Такі в мене є три штуки. То цей чотирьохсотий, а міряє він, по-моєму, від триста двадцять п'ять. Від триста двадцять п'ять. Ні, від трьохсот. Від трьохсот. Я покажу вам бірку. Від трьохсот до чотирьохсот. Є ще від чотирьохсот до п'ятисот. Вставки такі вставляються. Я ним вже користувався. Бачите, тут можна виставити, яку тобі треба довжину, а якщо мало, то вставляєш вставку ще довшу. І так, то у нас для точної замірки. Давайте зразу зіб'ємо. Тако поставлю на нуль. Мені там точний розмір мене не цікавить. От, і все. А то в нас інструмент для попередньої грубої замірки. Такий ось штангель величезний. От я його вже теж збив.
Так, що маємо в результаті? Отак от збитий мікрометр по тому маховику. Тут, бачите, пробрало до балансіровки. І те ж саме тут, от, чуєте, піщить, заїдає. А, таким чином його забацали, проточили. Чистенько. Зробили західну фасочку таку під маховик, під той під вінець. І тепер собі власник з чистою душою зможе зробити на свого тракторця електрозапуск. Чому я поспособствував і бажаю удачі у створенні такої маленької мрії. <laughs> Ліричний відступ. Так, притирали головку на каменеві вручну, і вон той оріх стерли так, що до нього добратись неможливо. Так, примітивщина, нержавейка, заглушка якогось клапана Є Г Р. Таку принесли заразу. Заплавити раз. І я вирізав дві заглушечки з того ж матеріалу. Коротше, мені, ну, мені дали матеріал. Тоненьке таке воно, знаєте, нуль п'ять міліметра нержавіючка. Але ми його зараз пробуємо перемогти. Отак от тонесенько заточене, заточений електрод на нержавійку, на сварку. Так, режим постійного струму. Поставимо. Давайте спочатку те грубше заваримо. Там поставимо десь п'ятдесят ампер. І подивимось. Тут, звісно, невідомо, які властивості того матеріалу, але я так собі прикинув, думаю, давайте ми візьмемо триста сорок сьому, вона жаростійка все-таки трохи та присадка. Попробуємо. Так, виставляю так, щоб поменше заплавляти. І прихваточку.
Так, одна. Ще не нагрілось. Друга. І ще разок. Друга заготовка тоненька, поки що ток двадцять ампер. Там побачимо, як треба буде, то ще скинемо, але прихватку зробити, то треба підігріти зразу. Так, ну. Так, раз прихваточка. Ну, такий матеріал тонесенький, знаєте, то треба досвід мати, щоб варити. То я не, не дуже і люблю братись за подібне, бо часом може вимахати. Але колись, хто з вас давно працює, дивиться, слідкує за моєю діяльністю, так, то той пам'ятає, що <clears throat> пам'ятає, що я займався зваркою глуш... глушників до мотоциклів, так? Тому досвід трошки маю.
Да, оця штучка, то, звісно, дає загристися, бо товщина, товщина дуже малесенька.
І не дивлячись навіть на те, що це нержавійка, яка вариться дуже класно. Оцим апаратом, яким я зараз користуюсь, я не задоволений по роботі. Чого? В ньому немає режиму спаду току. І
Реально, це потрібна річ. От, скажімо, це давненько воно в мене валяється на вікні, бачите, поржавіло. Це колись я тренувався, коли купив свого апарата, яким раніше варив. І дивіться, ну тут товщина менша набагато, ніж я тільки що зварював. Просто, і це плюс закалений метал твердий. Дивіться, якої чистоти шов можна добитися. Так? Ну, наскільки він тонкий, наскільки точний. Ну так от. Так що, а оте мені вже варити трошки проблематично, бо спад току — це класна штука. Ти кнопочкою регулюєш собі сам, скільки тобі треба. Бачиш, починає прогорати. Скинув кнопку, воно плавно спало. Треба, добавив, підплавив. Ну, така от штука маля. Точка корпуса якогось стартера. Треба заглибити, бо ставлять підшипника ширшого щось там. Посадку не чіпаємо, тільки в глибину. Стикнувся, хлопці, з такою проблемою. Ну, скоріш тут проблема не в роботі, тут проблема в людях. Дивіться, значить, головка, так, тут тріщини були, поколотили щось, його молотком вибивали, там ще свічка щось обломана була. Ну, коротше, на відновлення повне, так. Наварив, виставився, вже все як має бути, розточив. Ну, тут вже завтулені стоять гнізда. Значить, приносить мені чоловік, кажу, що шукай гнізда, якщо хочеш. Е, приносить гнізда. Купив у нас на базарі. Отакі от гнізда, ну, навіть шліфоване зверху. Я дивлюсь, що таке? Підозріло вони високі. Знаєте, отака висота стандартна гнізда має бути. А ці набагато вищі, бачите? Думаю, ну, типу, ну, Бог з ним, ну, вищі то вищі. Зараз я його торцану на станку, та й на тому кінець. Я взявся торцанути. А то, оказується, звичайна сталь. Навіть не сталь, ну, залізо, просто залізо. Взяв напільником, воно м'ягенько бере його, і стружка тягнеться з нього така, ну, просто як з арматури, знаєте. Навіть, отак от візьму вам близенько покажу. Навіть не, не нагладко точиться, як то говориться. Ну, просто з якоїсь труби нарізані сьодла і все. Ну, блін, я не знаю, дев'яносто гривень сідло. То з метрової труби отакої, сорокової, то можна нарізати сто сьодел. То що, метр труби буде коштувати скільки? дев'ять тисяч? Ну, такі от, такі справи у нас. То взамін я вже сам поїхав і купив готові. Вони як то, типу, щось там, якось металокераміка, чи як на них кажуть. Вони такі жовтуваті, бачите? Видно прям по кольору. І коли точиш їх, тут теж такий видно жовтуватий відтінок. Сипеться капець. Досить хрупкі гнізда. Одне я взявся, ну натяг я роблю тут такий добрячий, дві десятки, так. Трошки слабо остудив, і воно мені отак от трісло при запресовці. Бачите, яке воно на зломі.
Такий, ну, чавун чавуном, але з якимись добавками. Жовтуватий такий відтінок, коротше. Сказав, ну, я беру завжди сам того чоловіка собі запчастини, сказав із старих таких запасів, каже, дуже давно лежать, каже, ніхто їх не бере. Е, на газельку, і навіть, каже, не знаю, з чого вони. Я поро... Він мені виніс пів'ящика, я просто по розміру виняв. Так собі, і вже під них під... порозточував. Вони трошечки більші, як газелівські. Ну і от тобі, знаєте, вже склалася казка, можна сказати. Е, прийшов чоловік, він ж навіть не торгувався. А йому продали херню. А прийде такого до чоловіка, який йому робить, так ще буде, знаєте, за десять гривнів торгуватися, що зроби йому дешевше. Ну, і от, пожалуйста, йди до бариг, торгуйся, бери в них отаку хуйню. І роби собі став, знаєш. І тішся, що воно в тебе вилетить через, не знаю, сто кілометрів. Або просто згорить від того всього діла. Ну, от, отакий, коротше, в нас народ і, і отакі в нас така якість всього того, хлам просто.